Ну що, дорогенькі, виїхали ми в місто, провели вже брата. Не заснімала це нічого, тому що вже якраз час був на автобус. Поїхали ми на базар, там дуже багато машин, немає де поставити автомобіль. Тому припаркувалися, поїхали ще далі, йдемо назад на базар. Ото такі справи. Чим ви займаєтесь? Сьогодні неділя, сьогодні вихідний, тому людей багато. Підожди. Цвіточний риночок. Хризантемки.
Один там у нас две флеши, флешка.
Наша флешка, розочки. Базар Полтави. Пиріжечки. А як же, мої дорогенькі, бути на базарі і не з'їсти жареного пірожка? Пожалуйста, картошка і капуста. Обід у нас такий. Ну що, у нас іде дощ, їдемо далі до магазину, тому що на базарі вже що треба, ми зробили. Чоловіку треба була курточка на роботу, знайшли, купили, їдемо тепер скуплятися продуктами. Ну що, дома ми вже. Поїхали по розпаковці. Взяли дуже вредного пепсі-коли. Купили 10 яєць. Сьогодні, не знаю, не рибний день, але в нас вийшов рибний. Купили гарячого копчення ставрідку. Матіоса взяли, він ще трішки підморожений. І взяли хек, щоб жарити. Далі в запасі взяли олійку, хоча в нас є ікру, креветка і сир, ікра, не знаю, мойви чи кого, огірочки, декілька батонів з запасом, тому що завтра вихідна, чоловік на роботі, помідорчики і дві пачечки сардельок. Гарного вам вечора! Дякую за підписку і підтримку мого каналу.